Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову прийшов час у нас спеціального аграрного гороскопу на короткий період, на період двох знаків. І ми з вами розглянемо період з вісімнадцятого по двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року в різних планах, що ми можемо запланувати, чи в садку, чи на городі, чи з розсадою, та і в будинку, і своїм тілом. Давайте почнемо розгляд з аграрного гороскопу, якраз з вісімнадцятого по двадцять перше березня. Розглядаємо всі питання за київським часом. Отож, у нас перший такий період – це період знаходження спадаючого місяця в знаці Водолій. Увечері дев'ятнадцятого перехід в знак Риби. І ці два дні дуже цікаві тим, що це Водолій. По-перше, це знак, в якому нічого не сіємо, не висаджуємо. Єдине, якщо це гарний час, чистий час, ми можемо використовувати для того, щоб подивитися нові сорти, як вони себе будуть вести. Але в даному випадку у нас День дельфіна, це у нас час завершення сонячного року. І це якраз дні для того, щоб ми перед новим сонячним роком підвели підсумки, провели в спокої і вичистили все старе, все, що нам не потрібне, навели порядок в своєму житті і в будинку, і біля будинку, і вже після весняного рівнодення, на початку нового сільськогосподарського року ми змогли би з вами починати новий рік. Рік дуже гарний, який буде проходити під знаком вогнегривого коня. Але про це ми будемо окремо говорити. В даному випадку у нас два дні, які не можна нічого не робити. Ще, до речі, геката ввечері з дев'ятнадцятої двадцять три. Ми не можемо сіяти в ці дні нічого і не турбуємо розсаду в ніякому разі. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. А от дев'ятнадцятого, це було вісімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого, це теж захист і поливи. Але поливи ввечері робимо, тому що вдень це ще буде енергія стихії повітря, коли рослини зайняті диханням. Тому після сімнадцятої години можемо поливати квіти, тобто ту розсаду, яка в нас квіткова росте, і всі кімнатні рослини, це і квіти, і хто чим зараз не займається, вирощують що завгодно. Це дуже гарно. Тому після сімнадцятої години можете все це поливати, але до сімнадцятої не поливаємо.
Бачите, поливи ми не проводимо, і тільки після сімнадцятої години це для всіх рослин. Якщо ви в теплій країні, садок треба поливати, це не, в цей час не поливаємо, поливаємо тільки після сімнадцятої години. Підживлення в дні перед, якраз у нас і молодик буде народжуватися, день весняного рівнодення, і в знаці водолій не проводиться. От, будь ласка, уважні будьте по саду. Зараз південні регіони і не тільки зайняті дуже активно обрізкою садових рослин, винограду. Проведіть, будь ласка, її вісімнадцятого, а дев'ятнадцятого до тринадцятої години завершіть. Це дуже важливо. Далі будуть вже працювати енергії знаку риби, а в цей час дуже інфікуються різні рослини. Тим більше, що зараз така погода, інфекцій дуже багато, вірусів. Тому, будь ласка, не обрізайте після тринадцятої години. Оце дуже важливо. І зелені операції також однаково, хоча це в кімнаті, якщо ви або в теплиці, будь ласка, до тринадцятої години дев'ятнадцятого березня можете обрізати, а потім все, перерва. Там у нас буде трошечки ще періоду, і вже на зростаючому місяці ми не турбуємо рослини. Збір врожаю можна робити вісімнадцятого та дев'ятнадцятого до дванадцятої години і різні заготівлі. Не тільки це овочеві, а дехто зараз готує із м'яса якісь заготівлі, з риби, будь ласка, вісімнадцятого весь, всю добу, а дев'ятнадцятого до дванадцятої години дня. Не можна робити квашення капусти, настоянки і не, не можна збирати лікарські рослини та не виходьте на риболовлю. В ці дні це не робиться. А ось для кімнатних овочів актуальна у нас захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Але, будь ласка, уважні, знову ж таки, дев'ятнадцятого завершіть ці роботи до тринадцятої години. А захист можете до кінця доби проводити. Тепер розглянемо ще два дні. Це в нас були вихідні, два дні, понеділок та вівторок, двадцятого та двадцять першого. Ви тільки подивіться, скільки тут у нас подій, причому дуже важливих, день весняного рівнодення. З двадцятого на двадцять перше у нас це буде ця подія. двадцять першого у нас народження нового молодого місяця, місяць без курсу. І це у нас буде вже новий астрологічний рік, новий сонячний рік, сільськогосподарський рік. Це дуже цікава тема і дуже важлива, тому, будь ласка, у цей час дуже цікаві енергії. Народження – це як людина народжується, оце зараз отакий період. В цей час нічого не сіємо, в цей час не турбуємо розсаду. Будь ласка, будьте уважні. Але що ми можемо робити? Для квітів та кімнатних рослин можемо поливати двадцятого, двадцять першого, будь ласка, до вісімнадцятої години. Хоча далі у нас знак Овен – це знак стихії вогню. Тут не так страшно, як було би, якби був знак стихії повітря. Але в цей час будуть зайняті рослини вже створенням потомства, вони зайняті тим, що повинні залишити після себе продовження життя. І тому, будь ласка, постарайтеся до вісімнадцятої години полить добре рослини. Але якщо прямо в вісімнадцять польєте, теж буде це не страшно, так як страшно було би, якби в стихію поливали би в дні стихії повітря. Поливи для всіх рослин, так, і до вісімнадцятої години. Підживлення в цей час ні в якому разі не проводимо. Для саду, ось бачите, ми завершили обрізки до тринадцятої години. Тут у нас двадцятого двадцять першого можна прибирати і можна поливати рослини. А тепер те, що не можна робити у ці дні. Дивіться, що не можна робити. Зелені операції, не можна збирати врожай та готувати врожай для того, щоб робити заготовки або закладати на збереження. Заготівлі не робимо, не квасимо капусту, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Бачите, у нас все червоне – ні. Але можна, це знову ж таки наші друзі роблять, вони в рибах, та ще й коли народження молодика перед цим періодом таким народженням молодого місяця, вони ходять на рибалку і говорять, що результат добрий. Тому ми пишемо якраз так-так. Для кімнатних рослин актуальні поливи, поливи тільки до вісімнадцятої години двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Це у нас були справи з рослинами. А тепер перейдемо до іншої рубрики. Дуже важливо теж знати цю інформацію для того, щоб запланувати події в будинку або з нашим тілом. Та й на кухні теж дуже важливо все це знати. Давайте розглянемо знову ж таки вісімнадцяте дев'ятнадцяте, що це за дні. І, до речі, двадцяте двадцять перше ми вже з вами говорили, що це дуже складні енергетичні дні. Енергії нуль, це і дні дельфіна, це нульові дні, плюс Геката, день весняного рівнодення і день народження молодого нового місяця. В цей час не робимо ніяких покупок і ні в якому разі не починаємо справи. Ви просто будете даремно витрачати і гроші, і ресурси, і своє здоров'я. Тому тут ми нічого не робимо. Почекаємо, коли буде зростаючий місяць і буде гарні, будуть гарні енергії. І ми про це будемо в інших відео пізніше про це говорити.
Йдемо в будинок, а в будинку, ось дивіться, як ми у нас поділилися енергії. Це у нас будуть енергії водолія вісімнадцятого-дев'ятнадцятого працювати. І в цей час для каміну, груби, для піч, якщо є в когось піч, це рідкість, для цих важливих джерел тепла не буде проблем вісімнадцятого, а увечері от дев'ятнадцятого може бути дим. Вдень повинно все бути нормально. Тепер перейдемо до нашої голови і нігтей. Стригти волосся в цей період не рекомендується, стригти нігті теж і фарбувати волосся теж. Це складний час нульових днів і плюс геката ще йде, дуже важкі енергетичні дні, не треба енергію свою зрізати. Для миття волосся дуже гарні дні вісімнадцятого та, будь ласка, до сімнадцятої години дев'ятнадцятого. Сауну, будь ласка, не організовуйте, і ми про здоров'я трошечки пізніше будемо говорити. В цей час дуже на наш організм будуть оці температури сауни діяти. Тому, будь ласка, через буквально одну-дві хвилини ми дізнаємося, чому саме не можна йти в сауну. Догляд за шкірою. В водолії вісімнадцятого ніяких масок, а увечері вже дев'ятнадцятого, коли будуть працювати енергії стихії риби, будь ласка. Далі, очищення шкіри у нас продовжується, цей момент буде продовжуватися до двадцятого вранці. Вранці у нас останній оцей курс завершується. Тому, будь ласка, ще продовжуйте ці маніпуляції зі шкірою, очищення шкіри. Очищення організму. Єдиний день у нас тут буде вісімнадцятого, і далі у нас вже буде дев'ятнадцятого, і далі ми потім будемо говорити, далі очищення не проводимо. Рукоділля. Краще в водолії не починати нічого, і тим більше нуль енергії. Для тіста це норма, ввечері може плисти, може дуже таке бути тісто пливуче, ведуще, тому що в цей час ввечері, коли стихія риби, воно треба в цей, в цей час борошна ставити більше або менше рідини. Це я вже точно знаю, стільки разів маю оцю історію з тістом. Для прання прибирання дуже гарні дні, а от дивіться, у нас вісімнадцятого чисті енергії водолія, можна і ремонт проводити, але провітрювання речей, якщо гарна погода. Якщо не гарна погода, не виносимо речі, а от дев'ятнадцятого не проводьте, тут йде накладка енергій, енергії стихії води. А тепер розглянемо тепер оцю сторону. Це у нас знак риби вже буде працювати.
І в цей час в рибах буде проблема з вогнем в грубі, в каміні, тому що може бути дим. Повертається дим по нашому досвіду, дуже тяжко розпалити в цей час, навіть якщо і тепла груба, все рівно з маленької кількості дров починайте. Не можна в цей час, це геката, дуже важкий час, не можна ні двадцятого, ні двадцять першого, не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. І мити волосся в знаці риби не треба. До речі, отут у нас миємо волосся до сімнадцятої години, а бачите, а тут більше ми цей період вже до вісімнадцятої години не миємо волосся, ввечері вже пізніше можна. Лазня, сауна теж у цей час дуже важкий час. І знак дає, теж ми зараз про це будемо говорити, і також оцей період народження молодого місяця, нового місяця. Догляд за шкірою завершується, так, догляд за шкірою – це маски у нас, це гарно, а ось очищення шкіри завершується вранці двадцятої, і більше ми на цей період не плануємо ніяких маніпуляцій. Очищення організму не проводимо, рукоділля. В цей час, навіть якщо і народження місяця, можете щось в'язати, шити, продовжувати свої роботи. Цей час, в цей час гарно все буде добре. Для тіста треба або зменшувати кількість рідини, або збільшувати кількість борошна. Прання шикарно, прибирання шикарно, а от ремонт в цей час не можна проводити. Будете дуже здивовані тією якістю, після якої прийдеться переробляти все. Ми це пройшли. І провітрювання речей в рибах при любої погоді краще це не робити. Якщо екстрене щось там таке сталося, то це можна робити. А якщо нема необхідності так от швидко це робити, перенесіть на інший день, тим більше, що нас чекає вже от овен. І далі наступні дні при гарній погоді можна провітрювати буде речі. Ми обіцяли більш докладніше поговорити про здоров'я. І зараз ми виконуємо нашу обіцянку. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого будуть працювати енергії місяця в знаці Водолій. А в Водолії вразливі ноги, а це значить, що всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг і судини ніг, а також серцево-судинна система. Ось тепер ви розумієте, чому не треба йти в сауну. Під ударом серцево-судинна система та кровообіг.
Увага! До речі, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного та стегнового нерву, особливо в області гомілки. Та в цей час можуть турбувати тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі. І нагадуємо, що в цей час загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та різні нервові хвороби. двадцятого та двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року місяць буде в знаці Риби, і це дуже складний час, до всього Геката та молодик народжується. В цей час будуть вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тепер ви розумієте також підказка, чому сауна відкладається на інший час. В цей час не можна проводити будь-які операції, тому що вразливі кровоносна та лімфатична системи і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це, до речі, несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування і трактування самих аналізів, бо є загроза для того, що будуть неправильно поставлені діагнози і неправильно вирішене саме лікування. І це час, коли можна отруїтися ліками, і не вживайте в цей час алкоголь. Теж можна отримати отруєння.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.